Їдемо на евакуацію наших поранених військовослужбовців. Їдемо на машинці Kia Sportage. От бачите, Kia, водій, бойовий медик. А це наше Kia, яке ми переобладнали для евакуації поранених. Воно повнопривідне, маленьке і можна сховатися. Тут одне лежаче і одне сидяче місце. А в нас цю машинку хочуть забрати і лишити хлопців можливості прийти додому живими і здоровими.
Цей автомобіль, який нині допомагає військовим під Бахмутом, чернігівська митниця хоче конфіскувати, а волонтера змусити сплатити 35 тисяч гривень штрафу за порушення ввезення автомобіля через митний кордон у квітні 2022 року. Волонтер Богдан Сомик пригадує, як переганяв автівку тоді.
Мало хто навіть обізнаний був в тих постановах. Мені митники порекомендували, як заповнити митну декларацію. І кажуть, ви заповняєте якісь органів місцевого самоврядування, які там були всіх на слуху, де були чи окупація, чи ще щось. Ну і там хто ж що заповняв, хто Суми, хто Миколаїв. Я заповнив Чернігівську міську раду. Це виключно сталося з тим, що і по рекомендації і митників, які війшли в становище, і в незнанням на той час законодавства, яке там буквально свіже було і яке врегульовувало ці питання щодо перевезення автомобілів і як гуманітарної допомоги.
На автомобіль для медичної служби гроші збирала Ходорівська громада Львівської області, звідки Богдан Сомик родом.
Військових частин від інших органів пропускають пришвидшено.
Його вартість склала 70 тисяч гривень. У травні 2022 року автомобіль відправили на схід. На ньому бойові медики евакуюють поранених військовослужбовців. Нині воно перебуває у Часовому Яру на Бахмутському напрямку.
Машинка працює, діє, і дякуючи їй, не одна дружина дочекалася, і діточки дочекалися своїх військовослужбовців.
Через рік після передачі автомобіля військовим восени 2023 року Богдан Сомик отримав повідомлення в додатку «Дія» про відкриття відносно нього адміністративної справи. Представниця Чернігівської митниці Галина Мушинок пояснює, суть правопорушення в тому, що за документами автівку мали передати Чернігівській міськраді, чого фактично не сталося.
В декларації про перевезення гуманітарної допомоги там чітко зазначено, хто є одержувач цієї гуманітарної допомоги і де є місце розвантаження. І ту декларацію, яку надав Сомик Богдан, там зазначена Чернігівська міська рада і місце розвантаження даної гуманітарної допомоги – це місто Чернігів, Магістратська. Так? Якщо дана допомога була вже Первоначально була ввезена для Ходорєва. То з якою метою в нас громадянин Сомик при поданні митної декларації про гуманітарну допомогу зазначив цього отримувача?
10 січня 2024 року Новозаводський районний суд Чернігова виніс рішення про конфіскацію автомобіля і штраф у розмірі 35 тисяч гривень на користь держави. Волонтер подав апеляційну скаргу і вперше приїхав до Чернігова на її розгляд.
Чернігівська митниця з метою підтвердження чи спростування факту отримання даного транспорту направлено запит до Чернігівської митниці, до Чернігівської міської ради, на який отримано відповідь листом, згідно яким Чернігівська міська рада, так само як структурні підрозділи або комунальні підприємства, не отримують транспорт засобів Kia Sportage.
Ми не можемо вважати, що дії Сомика є дійсно протиправними, дійсно умисними, щоб нашкодити і державі, а також нашкодити суспільству. Я вважаю, що суспільству більш буде важливим про те, що даний автомобіль має бути в Збройних силах України і має допомагати військовим медикам.
Цих 35 тисяч гривень, які накладуть на мене штрафу, чи вони допоможуть державі, ну точно знаю, якщо заберуть автотранспортний засіб в людей, які виконують на сьогоднішній день добру справу, спасають, ми назвемо прямо, вони спасають життя військових, чи воно надасть користь державі, не знаю.
Суддя Чернігівського апеляційного суду Григорій Салай відклав розгляд справи до 5 березня 2024 року. Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.